Ми сьогодні знаходимося на класному заході. Це футбольний турнір, організований третім прикордонним загоном імені Євгенія Пікуса. В турнірі взяло участь 13 команд. Ми завжди будемо підтримувати ініціативу, яка спрямована на об'єднання, згуртування, на здоровий спосіб життя.
Ми вже раніше провели чемпіонат Луганської області з міні-футболу. Бачили те, що люди відчували себе на такому турнірі ніби вдома. Сьогодні будуть до кожної команди входити в склад зірки футболу українського.
Ми боролися і продовжуємо боротися за це прикордонним нашим загоном та із взаємодії з іншими силами оборони. І дати можливість хлопцям, в першу чергу прикордонникам, які воюють на Донецькому та Луганському напрямках, перевести подих, відпочити.
Що такі турніри вони повинні бути, вони такі якби хаб об'єднання. Тобто тут люди і спілкуються, знайомляться, і це якби іде ще як ментальне здоров'я для багато кого.
Дуже класно, що спортивна спільнота збирає всіх навколо себе, і ми впевнені, що це дасть ще більше сили, наснаг хлопцям тримати фронт.